Привіт, друзі! З вами на зв'язку кризовий та сімейний психолог Вета Базюк. Сьогодні поговоримо про речі, впливаючи на які ми можемо мати кращий результат і, відповідно, зробити двадцять п'ятий рік набагато кращим або ж роком своєї реалізації, роком своєї мрії. Окрім того, що ми опинилися в певній ситуації і маємо відповідні чинники, від яких співзалежні, все одно варто пам'ятати, що отримавши рік чи день, це ваш новий шанс, це ваш вибір реалізувати потенціал або ж вибрати із можливості варіантів свій вибір, аби пробудовувати життя далі. Людям, які були в пошуку себе чи свого призначення в двадцять четвертому році чи частину двадцять четвертого року, важливо знайти відповідальність, подивитись чесно на точку, де ви є, знаходитесь зараз, на стан, в якому ви знаходитесь, і пробудувати траєкторію до точки Б. Звісно ж, при цьому важливо зважати на мотиваційну складову, аби ви себе підтримували на шляху до цілі, щоб попередити вигорання. Людям, які були в напрузі і є зараз в напрузі, важливо зрозуміти, що в першу чергу важливо звертати на свій стан увагу і вивільняти емоції певним чином, знайти підтримку, правильну, без осуду, критики і знецінення, наприклад, у вигляді психолога, і обов'язково знайти ключики, які допомагають відновити ресурс, які підходять індивідуально вам, які наповнюють і також є ключиками, які ви можете використати, коли вам це буде потрібно. Тобто підняти рівень енергії з п'яти, наприклад, на шість, з семи на дев'ять, в такому плані. Якщо ви не знаєте, про що зараз мова і вам не зовсім це зрозуміло, напишіть мені в особисті, я вам більш детально поясню, або ще краще, приходьте до мене на індивідуальну консультацію онлайн. Я, виходячи з вашого запиту, пробудовую вам шлях так, щоб у вас дуже було багато мотиваційних речей серед інструментів самостійного використання. Тобто в результаті ви отримуєте навики, як ви можете з собою пробудовувати стосунки і діалог, і мати інструменти, якими ви можете впливати на свій стан, настрій і результат. Для довгострокової перспективи дуже важливо отримувати задоволення в процесі роботи або ж хоча б не отримувати негативних емоцій, які є більшою складовою, ніж фінансова винагорода. Тому, якщо ви в пошуку себе чи хочете перемодифікувати зайнятість на зараз, важливо зважати на те, що я хочу привнести в світ, як я хочу допомогти людям, який мій потенціал і мої здібності реалізуються через ці прояви, і також зважати, коли я саме отримую фінансову винагороду, фінансова складова, наскільки буде швидка і чи буде вона мене задовільняти. І при цьому всьому важливо зважати на емоційні і ментальні прив'язки, тобто на залежності від речовин або ж від людей. Розберемо останнє від людини. Наприклад, був певний етап, Коли людина тебе підтримує, хвалить і ще якимось іншим чином на тебе гарно впливає. І при цьому твій вклад був також не зовсім легким, але він виправдовувався. Така залежність яким, якимось чином могла тривати. Але коли ця залежність приносить більше втрат, витрат, затрат ментальних, фінансових і іншого формату, і в результаті більше нервів, більше невдоволення, незадоволення, конфлікту, важливо зважати, що така залежність вже точно досягла своєї межі, і такої залежності точно час позбуватися, як і всіх інших, які точно не є на вашу користь. Тому що, наприклад, якщо це була кава, яка дуже драйвить, наповнює, допомагає ще й зробити контент і настрій, ок, ну коли ця кава просто автоматом випита в поспіху, чи кава, яка вже п'ється в будь-якому місці, будь-якої якості, це точно не про задоволення, не про виправдання того, що ви очікуєте. Тобто, якщо це залежність, то ви порівнюєте, наскільки залежність від людини чи, наприклад, від кави гарно впливає на стан. Чи підіймає хоча б з п'яти на шість, тобто, чи хоча б на одну поділку піднімає стан ваш вибір. І чи не контролює ваша залежність вас, а не ви її, тому що з часом буває таке. І є залежності, які точно вже себе зжили, і є залежності, які приносять більше шкоди, або взагалі лише суттєву шкоду, або вже перестали бути характеристикою людини, а стали просто контролюючим засобом, який провокує. Адже залежність – це все ж таки небезпека, яка провокує і неврози, і інші психічні, психологічні розлади. І наостанок хотіла би поділитися з вами мотиваційною фразою, яка тримає мене у важкі моменти, це те, що Бог сверхсили не дає. Тобто більш ніж ми можемо витримати, нам не буде дано. Це допомагає зібратися і продумувати шляхи далі. Або зупинитися, прогорювати якусь певну ситуацію, чи обставину, чи людину, і продовжувати життя, продовжувати дивитись на те, що життя – це простір варіантів. Сподіваюсь на вашу підписку, а в коментарях обов'язково поділіться вашими дієвими методами, завдяки яким ви покращуєте своє життя. І до зустрічі на онлайн-консультації. З любов'ю та турботою, ваш кризовий психолог Вета Базюк.